Друзі мої, всім привіт-привіт! П'ятниця. І знов п'ятниця. Час летить, не спинити. Сьогодні у нас 14 червня. Тепло на дворі, жарко на дворі, але ж не дуже сонячно. Розпаковка. Хочу вам показати ще одну покупочку, дуже важливу для нас. Сьогодні отримала через Нову пошту. Вчора вона прийшла, але забрала я сьогодні. От такий змішувач, кронер на умивальник, ванну кімнату. Умивальника ще нема, зато є вже змішувач. <laughs> Нічого, головне, щоб було, правильно. Там цей пакетик для поглинання вологи. Ну, доставайся. О! Ось такий кронер. Так він включає. Такий самий, як у нас змішувач у ванні, у душовій. Такий, бачите, вниз, вверх, гаряча, холодна. От. Німеччина. Ну, я вирішила взяти такий самий, щоб був якийсь набор, комплект, щоб воно якось, ну, було красиво, понятно? Вот. 753 плюс доставка 886 гривень я заплатила. Ось дві шлангочки. Ось така у мене покупочка. Так. Ну і стандартний набор. Два батона, кава Бразилія, два масла по 37. Кава не знаю почем, хліб не знаю. Сметана 41 гривня, 15%, майонез теж не пам'ятаю скільки. Огірки по 50, наверное, по 50 гривень. 6 штук взяла і лимончик взяла. Все. Масло і сметана на 116 гривень. А це я в іншому магазині брала все це. А, вона каже 183 гривні. Я даю їй 200, вона мені дає здачу 200 і копійки. Я кажу: "Що ви мені даєте?" Вона: "А що?" Каже, ви мені, каже, 500 давали. Я кажу: "Та ні, я вам, кажу, 200 давала". Ой-ой-ой. Начала там пересчитує, дає мені копійки, 200 забирає. <laughs> Ну, така ситуація. Буває у вас таке? Я, якщо замічаю таке, то я одразу повертаю. То що я таке не приветствую. Я з них не розбагатію, а можу тільки десь, я вже замітила, не то, що замітила, я можу десь потеряти. Так що, якщо знаходиш якийсь лівак, то ти його теряєш вдвічі більше. Ну, це всі знають, коротше говоря. От, так що такі справи. Такі мої покупочки. Дома, в принципі, м'яско є, сало є, олія є, жир є, все є.
Ну, все, що. Пампушки завтра хочу спекти з часником. Я вже пекла не один раз. Завтра хочу, вже часничок молоденький є. Хочу я вже з молодим часничком. Не з морозилки, той, що перекручений стрелки. От, а з молоденьким. Ну, такі у нас справи, друзі. Зараз треба йти на двір, посапати щось, може гірочку посапати, може горох зібрати. Ну, в общем, водички зараз поп'ю. Дуже жарко. І піду. От. А вам всього найкращого, бережіть себе, все буде добре. Пока-пока.